Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок інформатики. Тема нашого уроку – модель адекватного реагування в сумнівних ситуаціях, джерела отримання допомоги в прикрих і тривожних ситуаціях. Налаштуємося на урок. Послухайте віршик. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час нехай недаремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Розпочинаємо урок. Повторимо правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі. Уважно розгляньте світлини, пригадайте, як поводитись у класі, у комп'ютерному класі. Пригадаємо вивчене на минулому уроці. Що таке репутація? Чому вона для нас така важлива? Як булінг пов'язаний з репутацією? Розкажіть, що таке цифровий слід? Чому важливо дбати про репутацію свого цифрового портрету? Як визначити, чи можна довіряти інформації на невідомому інтернет-ресурсі? Обведіть на аркуші паперу власну долоню. На кожному пальчику напишіть побажання другу. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Отже, бажаю тобі. І приклади, чого можна побажати. Сьогодні на уроці ми обговоримо сумнівні ситуації, які можуть траплятися з вами у житті та мережі інтернет. Визначимо, як діяти в таких ситуаціях. Дізнаємось про джерела допомоги в тривожних і прикрих ситуаціях. Поясніть прислів'я. Заєць спить та очей не жмурить. Так? Тобто треба бути пильними завжди.
Важливо знати про деякі ситуації, що можуть бути потенційно небезпечними. Чому це так важливо? Так, тому що сто відсотків дітей до десяти років автоматично подають руку незнайомцю. сто відсотків дітей до семи років вважають, що незнайомець не може знати їх ім'я. І дев'яносто відсотків дітей соромиться кричати та просити про допомогу, коли це дійсно потрібно. вісімдесят відсотків школярів приймають запрошення дружити від незнайомців. вісімдесят відсотків дітей до дев'яти років просто плачуть та самостійно шукають дорогу, якщо загубились. сімдесят три відсотки дітей з чотирьох до дванадцяти років йдуть кудись із незнайомцями зі своєї волі. І це дуже прикро. п'ятдесят відсотків дітей готові при небезпеці заховатись у кущі чи під'їзд. Чи допоможе це, діти? сорок відсотків дітей до десяти років вважають, що вони самостійно зможуть впоратись із незнайомцем у бійці. сорок відсотків дітей самостійно надсилають запити дружби незнайомим дорослим, чим наражають себе на небезпеку. Отже, дуже важливо правильно діяти. Розглянемо ситуацію. У черзі або в транспорті людина начебто притулилася до тебе. Ти намагаєшся відійти від неї, однак вона робить крок ближче. Розвернися, подивися цій людині в очі і скажи: мені потрібно більше місця, відійдіть від мене, не чіпайте мене, не підходьте так близько. Не звертай уваги, якщо вона почне обурюватись, звинуватить тебе в тому, що ти перебільшуєш, або обізве тебе якось. Не звертайте на це увагу, а наполегливо скажіть, що ви не хочете, щоб до вас притулялися.
Пам'ятай, твоє тіло – твоє діло. Ситуація два. За тобою хтось йде і не відстає. Ти зупиняєшся, і він теж. При цьому робить вигляд, що дивиться в інший бік або комусь дзвонить. Він звертає за тобою в усі провулки або двори, і в нього якийсь дивний погляд. Тебе це повинно насторожити. Отже, що робити в цих, в цій ситуації? Різко озирнися і крикни: «Досить за мною йти!» І біжи геть, або кричи, на, гукай на допомогу. Тобто треба зробити так, щоб привернути увагу інших до себе, щоб незнайомець, який вас переслідує, відстав від вас, відчепився і побачив, що він привертає до себе також увагу. Пам'ятай, у питаннях безпеки немає місця для сорому. Ситуація три. Незнайомець схопив твою річ і втікає. Можливо, це дорога або важлива для тебе річ. Але бігти за незнайомим дорогим дорослим може бути небезпечно. Кричи якомога голосніше: «Поклади, це моє, допоможіть, він украв мою річ». Проси навколишніх дорослих про допомогу, але самостійно не біжи за злодієм. Можливо, в такий спосіб вас заманюють кудись. Отже, не ризикуйте. Навіть сама коштовна річ не вартує вашої безпеки. Пам'ятай, ти важливіший, важливіше, ніж твої речі. Ситуація чотири. Не завжди потрібно чекати інструкцій від дорослих. У громадянському місті мама відійшла до магазину або в туалет і сказала почекати її. А в цей момент оголосили евакуацію, усіх терміново попросили вийти з будівлі. Здається, треба бігти за мамою або стояти й чекати її. Але під час евакуації не можна втрачати ні хвилини, тому не чекай і терміново йди до виходу. Мама знає це правило і буде шукати тебе в безпечному місці.
Добре, якщо в таких поїздках у тебе з собою буде заряджений телефон або годинник з джі пі ес-маячком, щоб мама було, мамі було простіше з тобою зв'язатися. І навіть зараз, при небезпеці в укриття. Пам'ятай, спочатку безпечне місце, потім усе інше. Ситуація п'ять. Після компліментів складно відмовити в проханні. Який ти розумний, як гарно в тебе виходить, я ніколи так не зміг би. Ти найкращий, ти красивий. Краще за тебе це ніхто не вміє робити. Я звернувся б із цим питанням тільки до тебе. Ці слова сильно підкуповують. Коли людина добре до тебе ставиться, їй складніше відмовити. Але комплімент – це озвучування твоїх достоїнств. Це правда, яку помітили інші і сказали тобі. За компліментом не має бути прохань. Пам'ятай, приймаючи компліменти, ти нічим не зобов'язаний людині. Ситуація шість. Ти обіцяв зберігати секрет, але він загрожує чиїй безпеці. Тебе вчили зберігати секрети. Але що, якщо секрет загрожує чиїйсь безпеці? Що, якщо ти в компанії хлопців, які хочуть приховати злочин, щось украсти, зламати, комусь нашкодити? Ти проти, але тебе змушують тримати небезпечну інформацію в таємниці. Чи потрібно тримати обіцянку? Пам'ятай, у ситуаціях, які загрожують твоїй безпеці, можна брехати. Я нікому не скажу, але розкажи про те, що трапилося дорослим. Обов'язково. Ситуація сім. Ти соромишся. Люди соромляться перепитувати, відмовляти, говорити, що їм щось незрозуміло, що їжа їм не подобається, що у них інший смак, що їхня думка відрізняється від думки більшості і так далі. Але запам'ятай, Чого б ти не соромився в житті, якщо це стосується твоєї безпеки, у небезпечних ситуаціях сорому немає місця. Пам'ятай, можна не відповідати, втікати без пояснення, кричати, відмовляти в проханнях і робити все, щоб захистити себе. Ситуація вісім. А, а що, якщо мені просто здається? Іноді ти не впевнений у тому, що небезпека справді є. Чи варто привертати до себе увагу? Кричати, зупиняти людей, відмовлятися допомогти бабусі чи не брати подарунків від перехожого, обходити стороною групу людей. Навіщо думати про небезпеку там, де її ще немає? Пам'ятай, довіряй собі. Правила безпеки створені для того, щоб не потрапити в небезпечну ситуацію. Треба пам'ятати, що загрози існують і у віртуальному світі. Повідомлення від користувачів, котрі заманюють у пастку, хочуть спіймати вас на, вас на гачок. Віруси, котрі можуть нашкодити пристрою та передавати інформацію про вас злочинцям. Теж про це слід пам'ятати. Неправильна поведінка користувачів є загрозою в віртуальному світі. Яка ж неправильна поведінка? двадцять вісім дітей надсилають свої фото незнайомим людям, чого не можна робити. сімнадцять відсотків дітей надсилають дані про родичів від адреси до графіка роботи батьків. Ні в коєму разі цього не робимо. двадцять два відсотки дітей потрапляють на сайти для дорослих. Чого вам там робити? Зовсім нічого. двадцять вісім відсотків дітей, використовуючи рекламу, намагаються купити заборонені речі. чотирнадцять відсотків дітей відправляють платні смс на запит отримання ігор або бонусів.
В інтернеті можливо зустріти прояви компрометування або кібербулінг. Що таке компрометування? Це викладення фото друзів чи створення посту про таємниці, котрі вам відомі без згоди людини, про котру йде мова. Як діяти в сумнівних ситуаціях? Перш за все, розповідай все батькам. З усією інформацією, котра тебе тривожить, ти можеш поділитися з вчителем, шкільним психологом чи соціальним педагогом. Також є національна дитяча гаряча лінія. Запам'ятайте її номер і у разі небезпеки можна безпечно та конфіденційно зателефонувати, розказати і дізнатися поради. Трішки відпочинемо.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Працюємо за комп'ютером. Прочитайте завдання і виконайте. Підсумкуємо. Порефлексуємо. Вправа емоційна ромашка. На цьому наш урок закінчено. Ми зустрінемось на наступному уроці. Пам'ятайте про правила, яких треба додержуватись, щоб не потрапити у біду.